Молитви ранішні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, прости мені всі провини мої перед Тобою. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Вставши після сну, подяку приношу Тобі, Пресвята Тройце, Боже наш, що Ти з великої милости Твоєї і довготерпіння не прогнівався на мене лінивого та грішного і не дав мені загинути з моїми гріхами, але з властивим Тобі чоловіколюбством підняв мене від сну, щоб зранку прославляти державу Твою, і нині просвіти мої очі мисленні, відкрий мої уста, щоб навчатися слова Твого, і розуміти заповіді Твої, і чинити волю Твою, і вихваляти Тебе в сердечному прославленні, і в піснях славити всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа Царя і Бога нашого, прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа Царя і Бога нашого.
Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив, отже праведний Ти в слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрости Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліше від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені, відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої, серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і Духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і хай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків в єдину святу Соборну апостольську церкву, визнаю одно хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Оспівуючи благодать Твою, владичице, молю Тебе, мій розум просвіти благодаттю, чинити по правді мене настав шляхом Христових заповідей, бадьорим до пісні укріпи, сон зневіри віджени. Молитвами Твоїми, Богоневісто, звільни з гріховних пут, що ними я скутий, охороняй мене вдень і вночі, захищай від ворогів, що нападають на мене. Ти, що життєдавця Бога народила, оживи мене умертвленного пристрастями. Ти, що народила світло невечірнє, просвіти мою засліплену душу, о пречудна владична палато, мешканням Святого Духа мене створи. Ти, що цілителя народила, вилікуй душі мої багаторічні пристрасті, розбурханого життєвою бурею, на стезю покаяння мене спрямуй, визволи мене від вічного вогню, від черв'я злого й пекла, повинного в багатьох гріхах, не покажи мене радісним бісам, застарілого нечутливими згрішеннями, створи мене, пренепорочна мати, новим, звільни мене від усякої муки і владику всього ублагай, сподоби мене заслужити небесної радости за всіма святими. Пресвята Діво, почуй голос нікчемного раба Твого, пошли мені, пречиста, струмінь сліз, щоб очистити скверну моєї душі. Стогін від мого серця тобі приношу без перестанку, відгукнись, владичице, молебну мою службу прийми і Богові благоутробному принеси, вище від ангелів, мене вищим за все світське створи, світлоносна покрова небесна, духовну благодать в мене направ. Руки підійму і уста, осквернені скверною для похвали всенепорочна, душу розтлінних ворогів мене позбав, Христа старанно благаючи, йому ж честь і поклоніння належить, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Многомилостивий і всемилостивий Боже мій, Господи Ісусе Христе, що з безмірної любови Ти зійшов і воплотився, щоб спасти всіх, Тебе, Спасителю, молю, спаси мене з благодаті Твоєї, бо якщо за діла мої спасеш, то це не буде благодать і дар, але більш як обов'язок. О, Спасителю мій, многомилостивий і невимовний в милості! Ти сам сказав, Христе мій, хто вірує в мене, житиме і смерти не побачить повік. Коли ж насправді віра в тебе спасає тих, що у відчаї, то я вірую, спаси мене, бо ти Бог мій і Творець. Віру цю, Боже мій, замість діл зарахуй мені, бо не знайдеш вчинків, заради яких ти виправдав би мене.
Але тієї віри моєї нехай вистачить замість діл моїх, вона нехай відповідає за мене і нехай виправдає мене, нехай зробить мене учасником вічної Твоєї слави, щоб сатана не полонив мене і не похвалився слово, що відірвав мене від Твоєї руки й захисту, але хочу чи не хочу, спаси мене, Христе, спасе мій. Вийди мені назустріч, рятуй мене, богину, Ти бо єси мій Бог від утроби матері моєї, сподоби мене, Господи, нині возлюбити Тебе, як іноді я любив той самий гріх, і ще послужити Тобі без лінощів і щиро, як служив раніше облесливому сатані, нехай вже нікому не служитиму, тільки Тобі, Господу і Богу моєму Ісусу Христу, в усі дні життя мого, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий ангеле, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене грішного і не відступи від мене за нестриманість мою, не попусти злому духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла, зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і наставляй мене на спасенну дорогу, о святий ангеле Божий, охоронителю і захиснику моєї нерозкаяної душі й тіла, прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя мого, і коли чим погрішив минулої ночі, захисти мене в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси диявольської, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога мого, і молися за мене до Господа, щоб Він утвердив мене у страху своїм і показав мене достойним рабом своєї безмірної благости. Амінь. О пречиста Діво Богородице, надія всіх християн, що живуть на землі, не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюся на Твоє милосердя, погасив мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце і мій холодний розум любов'ю до виконання заповідей Сина Твого і Бога нашого, викорени пречиста з мого затьмареного розуму і з мого жорстокого серця безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя, і всі темні й брудні думки та наміри, зціли, владичице, мої тяжкі духовні й тілесні рани, не попусти, щоб зло перемагало мене, і твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти благословенна від усіх родів, і славиться пречисте ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Моли Бога за мене, святий угоднику Божий.
Бо я щиро до Тебе звертаюся, скорого помічника і молитвенника за душу мою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти в жонах і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Отче, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей день, дай мені цілком віддатися волі Твоїй святій в усякий час цього дня, в усьому настав і підтримай мене, які б я не одержав звістки протягом дня, навчи мене сприйняти їх із спокійною душею і твердим упевненням, що на все свята воля Твоя, в усіх словах і справах моїх керуй моїми думками і почуттями, в усіх несподіваних випадках не дай мені забути, що все Ти послав, навчи мене щиро і розумно обходитися з кожною людиною, нікого не соромлячи й не засмучуючи. Отче, дай мені сили знести втому прийдешнього дня та всі події сьогодення, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятись, терпіти, прощати й любити. Амінь. Спаси, Господи, і помилуй святіших вселенських патріархів православних, преосвященніших митрополитів, архієпископів, єпископів, пресвітерів, дияконів, весь чернечий чин і весь причет церковний, що поставив єси їх пасти Твоє словесне стадо, і молитвами їх помилуй і спаси мене грішного. Спаси, Господи, і помилуй Отця мого духовного, і святими його молитвами прости гріхи мої. Спаси, Господи, і помилуй батьків моїх, братів, сестер і рідних моїх, і всіх родичів моїх та друзів, і даруй їм мир Твій та все добре. Спаси, Господи, і помилуй тих, кого безумством своїм я спокусив, і з правдивої дороги звів, а на погані й негідні діла напровадив їх, Божим Твоїм промислом на істинну путь знову їх настанови. Спаси, Господи, і помилуй тих, що ненавидять і кривдять нас, і роблять нам напасть, не допусти їх до загибелі через мене грішного, тих, що від православної віри відступили, погибельними єресями засліплені, і від церкви нашої відкололися, світлом Твого пізнання просвіти, і до святої Твоєї соборної апостольської церкви знову приєднай.
Мерзену безбожну богохульну владу скорени, а правовірну утверди, силу християнську піднеси, і милості Твої багаті нам пошли. Пом'яни, Господи, спочилих святіших патріархів православних, преосвященних митрополитів, архієпіскопів, єпископів, священничий і чернечий чин, причет церковний, що Тобі послужили, благочестивих і повік незабутніх фундаторів святих храмів і у вічних Твоїх оселях зі святими упокої. Пом'яни, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, батьків моїх, й увесь мій рід, і прости їм всі провини вільні й невільні, даруй їм царство і причастя вічних Твоїх благ, і Твого безконечного і блаженного життя насолоду. Подай, Господи, відпущення гріхів усім раніше спочилим, у вірі й надії на воскресіння, отцям, братам і сестрам нашим, і створи їм вічною пам'ять. Подай, Господи, відпущення гріхів усім раніше спочилим у вірі й надії на воскресіння, отцям, братам і сестрам нашим, і створи їм вічною пам'ять. Подай, Господи, відпущення гріхів усім раніше спочилим у вірі й надії на воскресіння, отцям, братам і сестрам нашим, і створи їм вічною пам'ять. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від херувімів і незрівняно славнішу від серафімів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині й повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь.